Шукаєте лазер для епіляції, та в голові вже каша від непонятних цифр та технічних термінів. Менеджери з продажу вам розповідають зовсім протилежну інформацію. Ціни на обладнання відрізняються в рази. То що ж купити? Раджу спочатку у всьому розібратися. Як це зробити? Просто звернутись до мене за консультацією. Ви отримаєте, по-перше і головне, об'єктивну інформацію від незалежного експерта, бо я не займаюсь продажем обладнання і мені не цікаво просувати якийсь конкретний бренд. По-друге, я допоможу вам не переплачувати та не купувати те, чого взагалі купувати не треба. По-третє, навчу відрізняти маркетинг та рекламу від реально потрібних характеристик та зрозуміти, як усі ці джоулі, мілісекунди, герци відобразяються на ваших клієнтах та вашому прибутку. Допоможу обрати найкраще з того, що ви знайшли, або підкажу звернути увагу на те цікаве, що ви не побачили. Також ви зможете задати мені всі питання в особистому спілкуванні.